Він дозволяв собі роз, розмахувати кулаками навіть тоді, коли я була вагітна. Просто вирішила, що я не хочу так жити. Я потрапила в поліцію у дві тисячі п'ятнадцятому році, в патрульну поліцію. Тоді був конкурсний відбір, і я вирішила податись. Я другий раз вийшла заміж. Це ж колега поліцейський, а тепер у нас поліцейська родина. Наш департамент відповідає за реалізацію політики, яка стосується дотримання прав людини. Я кожного ранку встаю і просто йду собі на роботу. Але не всі жінки мають змогу це робити. Вона може просто хотіти піти на роботу, а її чоловік не дає їй можливості йти на роботу. Він вибирає їй коло, з ким їй спілкуватись. Жінкам більше випадає під час роботи доводити, що вона професіонал. Чоловіка просто сприймають і по-іншому слухають. Жінці доводиться вигризати це зубами. Жінка-феміністка – це все, це все ти феміністка. Ну, я феміністка, в мене роги? Ні, в мене їх немає. Я просто е, готова боротись за права жінок.